Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Давайте приготуємо новорічне печиво їжачки на варених жовтках. Для тіста нам знадобиться варені жовтки три штуки. Добавляємо одну столову ложку цукру і все ретельно перемішуємо. Потім м'яке вершкове масло вісімдесят грам і перемішуємо до однорідної кремової маси. Тепер додаємо сметану сто грам. Жирність може бути різною. Ще трошки додаємо ванільного цукру і все ретельно перемішуємо. Всипаю трохи борошна і розпушувач і все перемішую. Далі досипаю все борошно і замісюю тісто. Всього борошна потрібно сто вісімдесят грам. Тісто має вийти однорідним, м'яким, приємним та не липнути до рук. Забираємо тісто в холодильник на двадцять хвилин. Готуємо глазурь. В каструлю чи в желізну миску наливаємо молока тридцять грам, цукру шістдесят грам, вершкового масла тридцять грам і ставимо на вогонь нижче за середній і постійно помішуємо, доводимо суміш до кипіння. Варить глазур після кипіння одну-дві хвилини. Переливаю глазурь в миску і даю їй охолонути до кімнатної температури. Тісто охололо, відриваю від нього кусок, кладу горіх і защіплюю, і скачую кульку. Горішки можуть бути різні, у мене волоський, і так роблю з усім тістом. І викладаю на деко застеленим пергаментом. Ставлю в розігріту духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Достаю печиво з духовки і даю йому повністю охолонути. Тепер беру по одному печиву, мочу в холодну глазурь і обвалюю в подріблені горішки і викладаю на блюдо. Як бачите, печиво легко готується, виходить гарним та смачним. Його можна приготувати на святковий стіл. Всім смачного!